Надвірнянець Ярослав Шимановський був призваний до армії під час третьої хвилі часткової мобілізації у вересні 2014 року. 2 місяці боєць проходив підготовку спочатку на Яворівському полігоні Львівської області, пізніше у складі механізованої бригади на полігоні під Миколаєвом.
Один місяць я проходив підготовку у навчальному центрі на Яворівському полігоні, а ще один місяць вже в складі бойової бригади на полігоні під Миколаєвом. Уже перед самою відправкою в зону АТО був построєний весь особовий склад, і командир задав питання, хто не хоче їхати, крок вперед. Тобто насильно туди ніхто не гонить. Люди, які відмовляються їхати, а таких є теж багато. Тому що мені тут зараз багато людей задавали питання, вони переживають за своїх дітей, за своїх чоловіків. То я можу всіх запевнити, ніхто насильно в зону АТО нікого не відправляє, тільки по бажанню.
Ситуація у зоні АТО непроста, проте, каже боєць, контрольована українськими військовими. Ярослав захищає рідну землю в Красногорівці на Донеччині. Військовий зізнається, що ні теплого одягу, ні харчів їм не бракує. Нової військової техніки на передовій вони не бачили.
Служиться нам зараз нормально, забезпечення повністю нас забезпечує держава, армія, зимовий одяг, це все забезпечено. Ну, є, звичайно, проблеми там технічні такі, техніка, не стає деяких запчастин, але дякувати волонтерам, люди купують нам нараз і акумулятор треба, якусь запчастину до тої чи іншої бойової машини, то підвозять нам і все нормально. Поремонтовану техніку на передовій ми бачили, ну нову техніку особисто я там, де я її не бачив.
Спілкуються українські військові із місцевими жителями, яким зараз дуже важко. Люди залишились без води, світла, тепла та їжі. Українська армія старається чим може допомогти.
Ставлення місцевих таке двояке. Ви самі розумієте, що то ті областя, це ж фактично електорат партії регіонів, вони завжди підтримували Януковича і його політику. Ну і зараз, так можна сказати, 50 на 50. Ну, в основному зараз люди хочуть миру. Вони вже змучені від війни, всі хочуть одного – миру. Їх вже не цікавить ні ДНР, ні ЛНР.
Наша армія без волонтерів не була б боєздатною, зізнається Ярослав. Тому всі українські солдати вдячні, зокрема і наш боєць, небайдужим людям. Значну допомогу Ярослав отримав від підприємця з міста Nadvirna Ярослава Білоуса, якому щиро дякує, та інших надвірнянців.
Перед цими людьми можна схилити голову. Це дійсно, якби не волонтери, то сутужно би нам там було. Нашою бригадою опікуються в основному одеські волонтери.
Багато волонтерів приїжджає, привозять, так що перед цими людьми я всім дякую. Ну і заодно хочу подякувати всім жителям вулиці Шептицького. Вони збирали гроші, коли я вже був там. Вони купили мені все необхідне. Хочу подякувати волонтерам з магазину «Мій телевізор». Це там такий є Сергій, це він Штогрин, це він цим всім займався. Хочу подякувати голові правління ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» пану Шиляєву. Теж мені була виділена допомога з заводу. Ну і всім працівникам цеху номер 4, які теж мені допомагали.
У відпустці Ярослав пробуде 10 днів і знову повертається на схід до своїх побратимів захищати Україну. Боєць каже, що кожен солдат стоятиме тільки до перемоги. Військові налаштовані патріотично. Загалом там, на сході, на лінії фронту, війна втомила своєю жорстокістю.
Відмовлятись не стали, тому вчились воювати буквально в бою.
Всі прагнуть вирішення конфлікту.
Всі хочуть миру. Ніхто не хоче війни. Ця війна вже всім надоїла. І тим більше, що ніякого змісту ніхто не бачить у цьому. Або йти вперед, або